Треба щось думати. У нас командири випали. Що робити будемо? Я не знаю. О, ми скоро вже будемо приземлятись. Ми вже приземляємось. Так. Все, ми приземлились. Вибігаємо! Фух, ми вибігли. Ніфіга собі, ви сквозь мене пробіжали. Так, де наші командири? Так, ми маємо за ними вернутись назад. Десь пройтись там недалеко. Йдемо. Докладываю, во время операции случайно потерялись гражданские. Ёперный театр. А! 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 Чого він не ліпиться? Що? Да, типа ви зомбі ніколи не боролись. У нас, короче, <laughs> чуть поломані маски. Нам потрібна допомога. М, Кажется, у нас большие проблемы. У нас теж не дуже вже знімаються. Короче, що робити будемо? О, не знаємо. Ми ще не до кінця обробили цю інформацію за всі п'ять минут, які ми бились. І чого ви від нас улетіли? Ви нас кинули? Кинути рішили? Та чого ніяк? Як ми, ми вас кинути могли? Угу. За ті п'ять минут, поки ви летіли без нас. Короче, план Б. Шукаємо ту лабораторію.
Добре, де мені, ми її будемо шукати? Якщо везде вже все зайнято. Не знаю, десь будемо шукати. Може, краще. Я знаю, до якої одне місце, де більше зомбі, зомбі, зомбарів по- з'являється. Треба піти в то місце. Може, вони тут будуть. Ми, коротше, ми ще не знаємо. Ладно. Я знаю, яке місце, де може вони, де вони можуть бути. Тут які, тут якісь зомбі. Без проблем. Во время операции побі- погиб зомби. Чекай, тут якась карта з нього випала. Тут написано: «Продолжение следует». Продолжение следует.